Вітаю вас, шановні колеги, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо з вами, як працювати з дитиною, яка поки ще не розуміє зверненої мови або розуміє її частково. Як же нам сформувати основні поняття розуміння мови у дитини? Зараз ми подивимось. І перша вправа, нам знадобляться якісь іграшки, які цікавлять вашу дитину. Це, наприклад, можуть бути мильні бульбашки, можна взяти спінер, попит, тощо, на що дитина звертає увагу. Ми покладемо перед дитиною мильні бульбашки, а також покладемо якісь звичайні речі. Головне не класти поруч якісь дуже яскраві іграшки, тому що якщо ми покладемо якусь яскраву машинку, дитина може просто звернути на неї увагу і відволіктись від завдання. І так, спочатку ми просимо дитину показати мильні бульбашки. Спочатку ми показуємо разом із дитиною. Ось вони, мильні бульбашки. Що ми тут будемо вважати успіхом? Якщо дитина слідкує за нашим вказівним жестом. Ось вони, мильні бульбашки. Далі ми просимо, щоб дитина показала нам мильні бульбашки. Ось вони своїм пальчиком. Якщо дитина поки не показує, допомагаємо їй, формуємо вказівний жест і показуємо ось це мильні бульбашки. Що ми тут будемо вважати успіхом? Коли дитина на наше прохання самостійно пальчиком показує мильні бульбашки. Наступне ми будемо просити: дай мені мильні бульбашки, дай мені мильні бульбашки. Спочатку ми показуємо на предмет, який ми просимо дати зараз мені. Тобто я вказівним своїм жестом показую на бульбашки і прошу: дай мені мильні бульбашки. Коли дитина дає мені бульбашки, щоб у дитини була мотивація і надалі їх нам давати, ми можемо щось зробити з іграшкою, яку нам дала дитина. Тут у нас мильні бульбашки, тому ми трошки подуємо мильні кульки, щоб дитині було цікаво. Далі, наступний етап. Ми покладемо ці речі у другий бік кімнати або залишимо їх на столі, а самі перейдемо, трошки вийдемо за столу і трошки вийдемо у другий бік кімнати і будемо просити: принеси мені мильні бульбашки. Буде успіхом, коли дитина нам принесе мильні бульбашки. Якщо дитина не приносить, ми ідемо, встаємо, ідемо разом з дитиною, беремо її ручками, ось це мильні бульбашки, і приносимо їх до того місця, звідки ми просили їх принести. І теж можна подути мильні кульки. Далі, на наступному етапі Ми будемо формувати розуміння звичайних побутових речей. Для цього нам знадобиться взяти будь-які звичайні побутові речі, якими постійно користується дитина. Це може бути ложка, це може бути грібенець, це може бути будь-що, але перше правило, тут ми будемо формувати поки одне поняття. Тобто зараз ми не будемо покладати якихось інших речей, а покладемо лише ложки, але вони будуть виглядати по-різному. Тобто це можуть бути і великі ложки, і маленькі, і середнього розміру, і все це ложка. Ми показуємо пальчиком дитини спочатку, що це ложка, і це ложка, і це ложка, і ось ця маленька – це теж ложка. Наша головна мета зараз, щоб дитина навчилась впізнавати один і той самий предмет і називати його, або хоча б спочатку показувати. Першим успіхом буде, коли дитина нам самостійно покаже своїм пальчиком на ложку, коли ми будемо просити. Далі ми також можемо додати якісь предмети. Зараз ми не будемо покладати якісь бульбашки, щоб не відволікати увагу дитини, або іграшки. Іграшки поки теж не треба, а будемо просити, щоб дитина показала ложки. І так само, як і з попереднім предметом, ми будемо просити дитину, щоб вона нам цю ложечку дала і принесла із другої кімнати. Далі, наступна вправа. Ми візьмемо іграшку, яка подобається нашій дитині. Це може бути якась велика, цікава іграшка, ось, наприклад, ось така. І ми будемо просити дати нам цю іграшку. Поруч ми покладемо якусь іншу іграшку, будь-яку. Тут ми будемо формувати поняття іграшка, наприклад, бобер, а це не бобер. Ми поки не будемо казати, що це півень, для того, щоб не відволікати дитину. Нам потрібно чітко сформувати поняття. Ось це бобер. Поки все решта нас поки не цікавить. Дай мені бобра, покажи мені бобра, принеси мені бобра, мабуть, з іншої кімнати або з іншого боку кімнати. Далі, коли дитина вже може серед інших іграшок знайти і принести нам саме бобра, ми можемо переходити до наступного етапу, коли ми у цього бобра будемо розшукувати очі, носик, вушка і так далі. Якщо дитина нам поки не показує, тобто бобра нам вже вона принесла, показала, ми кажемо «покажи очі», очі поки не показує. Тобто нам це говорить про те, що ось саме зараз будемо працювати саме над цією проблемою. Поки ми не будемо розшукувати лапки, хвіст тощо. Нам потрібно зупинитись на тому моменті, де зараз у нас виникла якась невеличка проблема, коли дитина розуміла, розуміла, а зараз поки не розуміє. І так ми поступово будемо вивчати на іграшки, що цікавлять дитину, ну, частини тіла, очі, ніс там і так далі.
Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Я дякую всім, хто підписався, і до зустрічі!